Добрий день, любі діти! Ось і прийшла зима. Зима – це найчарівніша пора року. Вона приходить до нас не тільки з морозами, з снігами, з холодними дощами. Вона приходить до нас з лижами, з санчатами, з ковзанами. А найголовніше, що зима приходить до нас з зимовими святами. шостого грудня ми будемо святкувати День Святого Миколая. Це свято обожнюють всі дітлахи, тому що саме в цей день вони чекають від Святого Миколая даруночки під подушку. Комусь він принесе цукерки, хтось отримає мандаринки, а комусь він подарує іграшки. Але уявляєте, тим діткам, які були неслухняні весь рік, Святий Миколай під подушку дарує різку. А ви всі були слухняні? Я впевнена, що всі молодці. Сьогодні я пропоную вам до свята вивчити віршик, який для наших дітлахів написала поетеса Марійка Підгірянка. Цей віршик так і називається «Святий Миколай». А вчити нам цей віршик допоможе чарівна таблиця. Тож сідайте зручненько та послухайте уважно. Святий Миколаю, прийди до нас з раю, принеси нам дари кожному до пари. Цукерки смачненькі, булочки пухкенькі, книжечок багато читати у свято. А зараз давайте повторимо вірш разом. Святий Миколаю, прийди до нас з раю, принеси нам дари кожному до пари. Цукерки смачненькі, булочки пухкенькі, книжечок багато читати у свято.
Давайте повторимо віршик ще раз. Святий Миколаю, прийди до нас з раю, принеси нам дари кожному до пари. Цукерки смачненькі, булочки пухкенькі, книжечок багато читати у свято. Запам'ятали? Молодці! Я впевнена, що Святий Миколай обов'язково завітає до вас із подаруночками. А я бажаю вам гарного свята!